Всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити найпростіший варіант планки, який підійде для будь-якого рівню і підійде для тих, хто, в принципі, хоче навчитись тримати її на майбутнє правильно і довго. Ми починаємо з того, що ставимо долоні під плечі, як завжди, паралельні, розштовхуємо лопатки, формуємо столик високий між лопатками, так, щоб ми не були ось провалені вниз. Тепер ставимо носки і ми будемо відривати коліна, п'ять секунд затримуватись вгорі, опускатись, робити вдих. То вдих і вгору. Тільки коліна піднімаємо, більше нічого в тілі не міняється. п'ять, чотири, три, два, опускаємось. Зробимо таких шість разів. Перед початком зверніть увагу, коли ми піднімаємось, наша вага не на плечах, вона рівномірно розбалансовується на чотири точки опори. І фактично найбільше тут навантажується передня поверхня стегна і прес. Отже, приготувались, виштовхнули столик між лопатками вгору, вдих і з видихом піднімаємось. п'ять, чотири, три, два, опустились, вдихнули, пупок підтягуємо до спини. п'ять, чотири, три, два, опустились, вдихнули. п'ять, чотири, три, два, опускаємось. Це було три. Повтори ще три. Видих вгору. п'ять, чотири, три, два. Опустились. І п'ять, чотири, три, два. Вниз. Останній. п'ять, чотири, три, два. Округлюємо спину і відпочиваємо.